Меблі Оскар Плюс, місто Прилуки. Знаходимося по вулиці Незалежності, шістдесят три. Ми втілення ваших мрій про меблеву обстановку в вашому будинку. Є меблі на різний смак у різних стилях, велика кількість диванів, ліжок, шаф, офісних приладь, а також можливість замовлення меблів по каталогу, якщо з наявних моделей нічого не підійшло вам. Робимо безкоштовну доставку по місту та району. Великі привілегії в економії ваших коштів. Є можливість придбання меблів в оплату частинами або в розсрочку. У нас є послуга збирання по бажанню. Якщо хочете, можемо виконати збір меблів у вашому будинку. Підбираємо, консультуємо як онлайн, так і офлайн. Телефонуйте або пишіть в особисті повідомлення. Чекаємо на